Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти друзів. Підготуйте, будь ласка, свої робочі зошити та ручки. Але перед тим, як ми почнемо працювати за підручником, пропоную вам провести фенологічні спостереження. Скажіть, яка зараз пора року за вікном? Осінь, правильно. Який місяць цього року? Вересень. Яке сьогодні число? одинадцяте вересня, добре. Коли ви вранці виглянули у вікно, яким було небо? Ясним чи похмурим? Чи були опади? Молодці. Тепер пропоную вам розгадати ребус. Де? Що це в нас зображено? Ручка. Від неї потрібно забрати три останні літери. І що у нас вийде? Склад РУ. І що ми отримаємо за слово? Подивіться уважно. Друзі. Молодці. Скажіть, чи є у вас друзі? Якщо є, то скільки їх? Чому ви вважаєте їх своїми друзями? Розкажіть. А кого ви вважаєте саме справжніми друзями? От тими, до кого б ви пішли з якоюсь проблемою, про щось розповісти. Або тим, кому ви пішли на допомогу. Ввічлива поведінка та повага важливі для всіх, хто живе чи навчається разом. В одній родині, одній школі чи одному класі. Для гарних стосунків з іншими ви повинні дотримуватися правил так само, як і дотримуєтесь правил у грі чи змаганнях. Завдяки ввічливому спілкуванню, повазі до інших та вмінню допомагати один одному люди стають друзями. Дружба – це найбільший скарб у світі. Скажіть, чому для друзів важлива ваша допомога? Кожен дає свою відповідь. Наведіть, будь ласка, приклад ситуації, у якій ви колись допомагали своїм друзям та які відчуття ви від цього отримали.
Уявіть ситуацію, що ваш однокласник чи однокласниця захворіли й довго не відвідували школу. Пропустили багато занять, не спілкувалися з іншими учнями та ученицями. Як ви зможете разом підтримати таких учнів, які хворіли? Розкажіть кожен свою думку. Можна, наприклад, після того, як вони вилікуються, так, сходити в гості, поговорити, порозважатися, разом піти погуляти. А тепер уявіть таку ситуацію. Іринка забила коліно і кульгає. До школи її веде татусь і несе рюкзак. На подвір'ї школи з'явилися однокласники Іринки. Вони, що б вони зробили? Подумайте та продовжіть історію. Так, напевне, вони пішли до Іринки та почали їй допомагати, нести їй рюкзак, втішати, що вона скоро піде до одужання. Ось так саме вчиняють справжні друзі. Скажіть, як можуть скластися стосунки між людьми, коли їхні інтереси не збігаються? Так, коли одна група людей намагається силою нав'язати свої бажання іншій групі, тобто інтереси одних суперечать інтересам інших, виникає конфлікт. Що ж таке конфлікт?
Що таке конфлікт? Це зіткнення протилежних інтересів, думок, поглядів, серйозні розбіжності, гостра суперечка. Де виникають конфлікти? В сім'ї, між татом та мамою, між дітьми та батьками, між дітьми, між дідусем та бабусею та інші. На роботі між керівником та підлеглими або між робітниками. В школі між вчителем та учнем, між батьками та вчителем, поміж учнями. В транспорті між водієм та пасажирами або між пасажирами. На вулиці між дебоширами та поліцією. В магазині між продавцем та покупцями або між покупцями. В економіці між власниками бізнесів, банками, урядом та інші. В політиці між державами суперечки та навіть війни.
Які бувають конфлікти? Бурхливі та швидкоплинні – це агресивні і ворожі конфлікти. Гострі і тривалі, коли мають місце глибокі протистояння. Слабкі та мляві, без особливих суперечностей і коли сторони пасивні. Слабкі й швидкі, причини їх поверхневі і є просто епізодом. Що приносять конфлікти? Дуже поганий настрій та навіть сльози. Іноді мають користь, тому що одній із сторін вдається домогтися виконання своїх вимог. Але найчастіше нічого, крім зіпсованих відносин. Чи можна жити без конфліктів? Вважаю, це не вдається нікому. Навіть якщо ти людина не конфліктна, все одно тобі можуть зустрітися люди, які конфліктують з будь-якого приводу. Тому іноді суперечок не уникнути. Як все-таки уникати конфліктів? Уважно вислухай протилежну сторону та спробуй зрозуміти, чого від тебе чекають, і намагайся домовитись та знайти компроміс. Бажаю тобі гарних днів без конфліктів. Підписуйся. Клац.
Отже, що ж таке конфлікт? Це зіткнення протилежних інтересів і поглядів людей, унаслідок якого виникає серйозна суперечка або суперництво. А суперечка – це словесне змагання двох або кількох осіб, які не погоджуються в якомусь питанні. Відкрийте свої зошити з «Я досліджую світ», запишіть одинадцяте вересня, класна робота та запишіть ці два визначення. Поміркуйте, чи доводилося вам бути свідком чи учасником якоїсь конфліктної ситуації або суперечки? Як ви почувалися? Розкажіть. Чи змогли ви домовитися і порозумітися? Як треба діяти в таких ситуаціях? Розкажіть, будь ласка, те, що ви запам'ятали з відео. Які риси характеру допомагають вам розв'язувати конфліктні ситуації? Саме вам? Що ж потрібно робити, коли конфлікт все ж стався? Кожен має подумати не тільки про свої інтереси, а ще й про інтереси іншого і поступитися одне одному, тобто знайти якийсь компроміс.
Отже, давайте зробимо висновок, що дружба – це вміння допомагати та підтримувати одне одного. Вона об'єднує тільки тих людей, які здатні зрозуміти і побачити недоліки інших. Уміння залагоджувати конфлікти та не розпалювати суперечки десь дасть змогу мати багато друзів. Скажіть, а чи знали ви ось таку цікавинку, що у англійській мові друг перекладається як добрий знайомий, з яким приємно проводити час, з ким, а не тільки для кого приємно щось робити. Ось така цікавинка. Чи знали ви? Вашим домашнім завданням буде повторення цієї теми на сторінках чотирнадцятій, п'ятнадцятій, шістнадцятій, сімнадцятій та вісімнадцятій. А тепер давайте спробуємо поставити запитання по змісту нашого уроку та дати на них відповідь. Отже, перше просте запитання. Скажіть, що таке конфлікт? Друге уточнююче запитання. Наскільки ви зрозуміли значимість правил поведінки та правил дружби? А тепер інтерпретуюче запитання. Чому не можна допускати конфліктів, а треба їм запобігати? Оцінюючі питання. Порівняйте дружбу справжню та дружбу, котра підкріплюється лише грошима. В чому їх відмінність? П'яте практичне запитання. Як ми можемо стати справжнім другом чи подругою для своїх однокласників? Розкажіть ваше ем, бачення. І шосте творче питання. Скажіть, як би ми могли зробити класну спільноту приємним місцем для навчання? Що б ми могли додати, наприклад, у нашому дистанційному навчанні для того, щоб нам було всім з вами приємно спілкуватися? Ось таку ромашечку Блума ми з вами тільки що склали з наших запитань. Тепер, будь ласка, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою на кінець уроку, та назвіть колір цеглинки Лего. Я дякую вам за роботу на цьому уроці. До нових зустрічей!